Python-розробнику недостатньо знань тільки по Python. В цій серії коротких відео ми навчимося працювати із іншими інструментами. А в цьому відео ми подивимось на інструменти PyCharm, які спростять пошук помилок у вашому коді. Це вже третє відео по PyCharm на цьому каналі, тож якщо ще не подивились попередні, обов'язково це зробіть. Це не просто перелік гарячих клавіш із документацією, а дійсно набір корисних інструментів, які я використовую у повсякденній роботі із кодом. І усі поради та розглянуті приклади базуються виключно на власному досвіді. А ми починаємо. Це відео ми умовно розділимо на три частини: експериментування, запуск коду та пошук помилок. Коли ви тільки починаєте знайомитись з Python, ви, звісно, хотіли би з ним погратись, поекспериментувати, та й при написанні готового рішення потрібно іноді перевірити, як працює та чи інша операція в Python, щоб переконатись, що ви отримаєте очікуваний результат при використанні такої операції у вашому коді. Звісно, ви могли б створити новий файл безпосередньо у проєкті, написати в ньому якийсь код і запустити його. Та іноді це не дуже зручно, адже ви починаєте смітити у своєму проєкті, додаєте якісь файли, потім їх треба прибрати і таке інше. Замість цього ви можете відкрити термінал, який вбудований у PyCharm. Причому ви можете обрати, який саме термінал вам потрібен: звичайний, PowerShell чи Git Bash, якщо він, звісно, у вас встановлений. І великим плюсом буде те, що PyCharm автоматично активує віртуальне середовище, яке використовується вашим проєктом. Далі ви можете запустити Python і почати експериментувати. При виконанні виразу ви одразу побачите його результат без необхідності використовувати принти. Результат останнього виконаного виразу буде збережений за спеціальним посиланням нижнє підкреслення, і ви зможете до нього звернутися при необхідності. Якщо вам потрібно створити багаторядковий блок коду, ви можете переходити на наступний рядок за допомогою комбінації клавіш Shift-Enter. При бажанні в PyCharm ви можете створити декілька терміналів і переключатись між ними. Та замість того, щоб працювати з Python через термінал, краще запустити Python консоль, значною перевагою якої будуть автопідказки та можливість у зручний спосіб переглядати об'єкти, створені в рамках поточної сесії. Якщо ви працюєте з якимось вкладеним об'єктом, ви можете легко його розгорнути і подивитись його внутрішню структуру. В цьому віконечку ви не побачите прям все-все, зазвичай лише статичні атрибути об'єкту. Тож не забувайте іноді користуватись функціями dir, vars та help, які зможуть надати вам багато додаткової інформації про поточний об'єкт. Цікаво, що при запуску консолі поточна папка додається у syspath. Тож при бажанні ви можете імпортувати об'єкти із файлів чи папок з поточної директорії. А якщо ви позначите якусь папку як source, PyCharm її також додасть до syspath, і ви зможете імпортувати об'єкти із неї напряму. Та якщо працювати у консолі вам не дуже зручно, ви можете створити файл-нотатку. Для цього натискаємо пункт меню File, New Scratch File і обираємо тип файлу. Таким чином ви створите нотатку, яка не буде знаходитись у вашому проєкті і жодним чином не буде вам заважати. Сюди ви можете скопіювати якийсь шматок коду і поекспериментувати. Переглянути усі нотатки можна у нижній частині проєкту у папці Scratches та Consoles. І ця папка є спільною для усіх проєктів і знаходиться безпосередньо у директорію PyCharm. Написавши якийсь код, можна дуже легко його запустити. І тут ми плавно переходимо до другої частини цього відео – запуск програми. Щоб запустити вашу програму, достатньо лише натиснути праву кнопку миші у відповідному вікні і обрати пункт меню Run. Тільки ніколи, ніколи не запускайте програму таким чином. І зараз я поясню чому. Справа в тому, що коли ви запускаєте файл таким чином, ви створюєте конфігурацію запуску для цього файлу. Якщо ви запустите інший файл саме таким же чином, ви отримаєте ще одну конфігурацію і так далі. І це сміття буде у вас накопичуватись і накопичуватись. Коли конфігурація запуску є дуже потужним інструментом і до нього потрібно ставитись з повагою. Тому, якщо вам потрібно запустити якусь там чернетку один раз, у панелі конфігурації оберіть конфігурацію Current File, поточний файл, і натисніть зелену стрілочку, щоб його запустити. Таким чином ви виконаєте запуск поточного активного файлу. Нові конфігурації при цьому не будуть створюватись. Таким чином у вас завжди буде порядок. Та тільки, мабуть, ви хотіли би мати більше контролю над запуском поточного файлу і, можливо, вказати якісь додаткові параметри. Натисніть три крапочки і оберіть пункт меню Run with Parameters. Спершу це віконце може здатись не дуже зручним, та потроху ви до нього звикнете, і воно надає вам можливість контролювати усі аспекти запуску вашої програми. Тут ви можете побачити усі параметри, які будуть використані при запуску цього файлу. І ви можете вказати назву конфігурації, очікуваний Python-інтерпретатор, шлях до файлу або модулю, додаткові параметри. Також ви можете вказати робочу директорію, яка буде використана у якості префікса, якщо ви вказали відносний шлях до файлу. А в цих полях ви можете вказати змінні оточення або файл із переліком змінних оточення, які будуть власне використані при запуску програми. Також PyCharm надає багато додаткових параметрів. Наприклад, по замовчуванню він додає шлях до поточного проєкту у syspath, а також шляхи до усіх папок, відмічених як source. При бажанні ви можете вимкнути цю опцію або додати ще багато інших опцій, які дозволять вам достатньо гнучко налаштувати конфігурацію запуску.
І якщо ви запустите таку конфігурацію, вона знову ж таки буде збережена у якості окремої конфігурації у списку усіх конфігурацій. Та ви завжди можете перейти у меню всіх конфігурацій, видалити непотрібні або змінити існуючі. Також вам доступний набір готових шаблонів конфігурацій, які ви можете використовувати для роботи із специфічними інструментами. Наприклад, як то Docker, Makefile або PyTest, або навіть конфігурацію, яка використовує інші конфігурації. Якщо ви користуєтесь платною версією PyCharm, список шаблонів конфігурацій значно розширений і включає конфігурації для популярних фреймворків, таких як Django, Flask, FastAPI. Та ви в будь-якому разі завжди можете виконати будь-яку команду напряму через термінал. При бажанні ви можете зберегти конфігурацію запуску у файл і навіть розмістити такі конфігурації у репозиторії поряд із файлами проєкту. Та це все ж таки вважається правилом поганого тону розміщати файли у проєкті, що відносяться до специфічного програмного забезпечення. Ви користуєтесь PyCharm, а хтось VS Code, а хтось Sublime, чи взагалі Emacs. Уявіть, якщо кожен користувач буде пхати у проєкт налаштування специфічні суто для його середовища розробки. Звучить так собі. Ну окей, створили ми конфігурацію, що далі? Тепер ви можете запустити її у звичайний спосіб або у дебаг режимі. І з цього місця усе стає значно цікавіше. Для прикладу, створимо просту функцію, яка виконує ділення для двох чисел. І у циклі будемо робити у неї виклик. Запустимо файл. Ми впали з помилкою Zero Division Error. В цьому випадку нескладно зрозуміти, в чому проблема. Ми передали 0 як дільник і впали з очікуваною помилкою. Та якщо ми працюємо з більш складним кодом, причина помилки не така вже очевидна. Спробуємо ще раз запустити програму, але тепер у режимі налагодження. Для цього натиснемо на зеленого жука. Цього разу програма завмерла саме в той момент і в тому місці, де сталася помилка. Ми зараз стоїмо на паузі і можемо дослідити поточний стан системи в момент виникнення помилки. В лівій частині вікна ми можемо побачити стек викликів і, власне, нашу поточну позицію. Справа ми бачимо поточну область видимості і усі об'єкти. Якщо зібрати усю інформацію докупи, ми бачимо, що помилка сталася у рядку 3 при діленні значення А на значення B, де А дорівнює 5, а B дорівнює 0. Що цікаво, поки ми стоїмо на паузі, ми можемо тут трохи поекспериментувати. Перейдемо у вкладку «Консоль». В ній можна побачити усі принти, виконані нашою програмою.
І тут ми можемо виконувати Python код. І що цікаво, нам доступні усі поточні змінні. Ми можемо подивитись на змінну А та на змінну B. Спробуємо виконати рядок, в якому сталася помилка. Дійсно, це призведе до помилки. Але якщо передати b як 1 або мінус 1, помилки не буде. Таким чином ми чітко розуміємо, яке значення спричинює помилку. Супер круто! Та насправді я використовую цю консоль тільки щоб подивитись принти програми. Якщо я хочу повзаємодіяти з поточними об'єктами, я користуюсь спеціальним калькулятором. Натиснемо пункт меню More і натискаємо Evaluate Expression. І в цьому вікні можна робити все те саме, що й у консолі. Але тут усе набагато крутіше. Наприклад, я хотів би дослідити поточні локальні змінні. Роблю виклик у функцію locals, і тепер можу легко дослідити об'єкт, отриманий як результат роботи такого виразу. Нехай я хотів би дослідити якийсь специфічний об'єкт, наприклад, рядок тексту. За допомогою функції dir я можу переглянути усі методи, доступні такому об'єктові. І бам! В мене такий собі привабливий список. Далі через кому спробую використати один із методів. І одразу бачу результат. Калькулятор – це дуже крута штука, і я ним постійно користуюсь при дебагу коду або дослідженні інтерфейсів того чи іншого об'єкту. Та повернемось до нашого стеку викликів. При бажанні також ми можемо піднятися на рівень вище по стеку викликів і подивитись, що відбувалось тут у момент виклику функції. Ми бачимо, що i дорівнює 0. Знову відкриємо калькулятор та зробимо виклик у цю функцію, передавши 0, і отримаємо якраз ту саму помилку. Тож ми змогли детально дослідити місце помилки і перевірити, для яких саме значень така помилка виникає. Та нам не обов'язково чекати, поки станеться помилка. При бажанні ми можемо поставити точку зупинки, натиснувши поряд з номером рядка. І коли ми запустимо програму у дебаг режимі, інтерпретатор дойде до такого рядка, він поставить програму на паузу. І тепер ми можемо контролювати подальше виконання програми за допомогою додаткових кнопок. Основні кнопки розташовані на цій панелі, частина прихована у пункті меню More. І деякі доступні у контекстному меню, їх можна побачити, якщо у файлі клікнути правою кнопкою миші.
Та ми зупинимось на основних, найбільш важливих, таких як перезапустити програму, зупинити виконання програми, продовжити виконання програми до наступної точки зупинки. Корисною може бути кнопка «Пауза». У випадку, якщо ваша програма десь попала у нескінчений цикл, і ви хотіли би зупинити її виконання і подивитись, що ж там сталося. Кнопка Step Over дозволяє перейти на наступний рядок, Step Into перейти на один рівень глибше, якщо ви знаходитесь у рядку, в якому відбувається виклик, Step Out повернутись на один рівень вище. Спробуємо скористатись такими кнопками. Натискаємо Step Over, ще раз, і ми вже у циклі For. Далі, натискаючи Step Over, ми рухаємося у циклі. Якщо ми хотіли би попасти всередину виклику функції, натискаємо Step Into. І далі можемо рухатись вже у функції рядок за рядком за допомогою кнопки Step Over. Якщо б ми хотіли б повернутися на рівень вище, було б логічно натиснути кнопку Step Out. Але чомусь зараз вона в мене не працює так, як я б очікував, тому ми можемо поставити breakpoint на рівень вище і продовжити виконання програми. Або навести курсор на потрібний рядок коду і натиснути кнопку Run to Cursor. Якщо нам потрібно, ми можемо вимкнути усі брейкпоінти і продовжити виконання програми. Також нам доступна панель управління брейкпоінтами, де ми можемо побачити усі брейкпоінти у вашому коді, вимкнути або видалити деякі з них, або якось гнучко їх налаштувати. При бажанні можна додати якусь умову до брейкпоінту, щоб він спрацював лише у специфічних випадках. Подивимось на прикладі. Поставимо брейкпоінт на виклику функції. Тепер натиснемо на брейкпоінті правою кнопкою миші. І в полі Condition пишемо Python код. В моєму випадку я хотів би, щоб breakpoint спрацював тільки якщо i дорівнює 0. Запустимо програму у дебаг режимі. Ми зупинились на брейкпоінті саме вчасно. При бажанні ми можемо підмінити i на будь-яке інше число і продовжити виконання програми. Перейдемо у калькулятор, і нехай i тепер буде дорівнювати 10. Якщо ми повернемось на вкладку із змінними, ми побачимо, що там значення i також змінилось. Таку ж саме заміну можна виконати, якщо натиснути правою кнопкою миші на значенні і з меню обрати пункт Set Value. І якщо ми продовжимо виконання програми, буде виглядати, ніби ніякої помилки в коді немає.
Звісно, це не так, і якщо ми перезапустимо програму, ми знову побачимо ту саму помилку. Але тепер ви точно знаєте, що треба зробити, щоб усунути таку помилку. Супер! Ми розглянули багато інструментів, які спрощують процес налагодження програми та виправлення помилок. Та вони також допомагають у процесі розробки. Давайте замість висновку спробуємо запустити ось цей простенький веб-застосунок і дослідити запити, які надходять від користувача. Щоб запустити цей застосунок, нам потрібно виконати у терміналі наступну команду. Та в нашому випадку ми створимо конфігурацію запуску. Натискаємо Edit Configurations, далі плюсик, і оскільки нам недоступна конфігурація Flask, використаємо звичайну конфігурацію Python. Вкажемо привабливу назву конфігурації. Далі в якості виконуваної програми оберемо модуль і вкажемо Flask. Далі вказуємо додаткові параметри, які ми би передали при запуску цього застосунку у терміналі. В якості робочої директорії вкажемо поточну директорію. Збережемо. Тепер спробуємо запустити конфігурацію у дебаг режимі. Супер! Сервер запустився. Спробуємо зробити запит за допомогою застосунку Postman. Це буде звичайний GET-запит на localhost порт 5000. Додамо get параметр count. Ми отримали відповідь. А у PyCharm ви можете побачити вивід у консоль. Все працює так, як і потрібно. Тепер поставимо breakpoint у відповідному методі і зробимо ще один запит. Нам не вдалося його перехопити. Та не засмучуйтесь, перезапустимо сервер і знову спробуємо виконати запит. Супер! Нам вдалося перехопити запит. Тепер ми можемо його трохи дослідити. Цікавим є те, що Flask виконує запит у thread-пулі. І ми зараз фактично дебажимо один із його тредів. А у стеку викликів можна побачити щонайменше 16 елементів. Адже ми не викликали функцію showBooks напряму. Тож тільки останній елемент стеку безпосередньо відноситься до нашого коду. Інші рівні є рівнями фреймворку. Наприклад, якщо ми перейдемо на рівень вище, ми побачимо логіку обробки поточного запиту. Та повернемось назад у наш код. Відкриємо калькулятор та дослідимо об'єкт request. Тут ми можемо переглянути усі його складові частини: URL, хедери, get-параметри. І ми можемо в будь-який спосіб взаємодіяти з ними.
У цьому калькуляторі дуже просто експериментувати, і вам не потрібно жодним чином вгадувати, чи запрацює написаний вами код наступного разу, чи ні. Якщо це працює у калькуляторі, усе буде так, як і потрібно. І такий спосіб розробки суттєво знижує ваш час на додавання нового функціоналу у існуючий застосунок. Напишіть у коментарях, що нового ви дізнались із цього відео, і якщо вже додивились до цього місця, не пожалійте вподобайки. Також ви можете підтримати канал на Patreon. І на сьогодні це все. Побачимось у наступних відео.